Дівчатка, перевірений рецепт глазурі, подивіться, взагалі, вона так, вона м'якенька, ось, але вона взагалі, от, ну, вона не липне, ось, не липне. п'ятдесят грам сухого молока, сто грам згущенки і пару капель лимонного соку. Пару капель, бо я не почула перший раз правильно рецепт. І додала ось ці великі пасочки, дві чайні ложки лимонного соку. І вони трішки були зранку липкуваті. Вони наче як липкуваті, але ну, не береться, теж не береться, вже вони он, підсохли, тобто нормально. Тому кому потрібен такий рецепт, дуже запашні, взбивайте. Там написано по рецепту, що однієї порції вистачить на одну пасочку. Ні. п'ятдесят грам сухого молока, сто грам згущенки мені вистачило раз, два, три, три і одну, по-моєму, маленьку, на чотири пасочки. Тобто кожного разу потрібно а, замішувати нову порцію. Тобто вимазали, замішали, вимазали, замішали. Ну, там швиденько взбили блендером сухе молоко, згущенку і все. Намазали, почекали буквально о, пару хвилин, щоб вона так розтіклася, бо вона, знаєте, спочатку як трішки а, пісочна така, от, ну, неоднорідна, а потім вона як розтікається, і щоб ваші прикраси не повтікали, бо <laughs> це моя дитина прикрашала. Я художник, я так бачу. Ось, і деякі прикраси я бачу, що, бачите, <laughs> повтікали. Ось, тому дочекайтесь, хай трішки розпливеться, і потім прикрашайте. Не, взагалі ось, не липне ось, не липкуча.